Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас сьогодні в продажі з'являється Ford Kuga дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. два нуль, дизель, автомат, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль обслуговувався до кінця гарантії тільки на офіційному дилерському сервісі, тож у нього є сервісна книжка і ідеальна історія. Він повністю справний, готовий до використання. У нас замінені передні тормозні диски разом з колодками, замінено масло в А К П П, також замінено паливний фільтр та недавно мінялось масло в двигуні. У нас автомобіль в чорному кольорі, як ви бачите, стан майже ідеальний. Він у нас іде на оригінальних фордовських дисках з гумою двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Стан дисків ми бачимо, я вам показую. Встановлював гуму Michelin, встановлював її в квітні місяці, стан у неї майже ідеальний. Давайте перейдемо до салону. Ми одразу бачимо комфортний доступ в автомобіль. Це безключовий доступ, але який йде у нас на чотири дверки. Тож у нас тут стоїть сенсор, сенсор бачить руку і автомобіль відкривається. Переходимо до салону. Бачимо одразу автоматичні склопідйомники на всі чотири дверки. У нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом та зі складанням. У нас такі сидіння, комбінована шкіра разом з текстилем. Вони в дуже гарному стані, як ви бачите. Нічого не намивалось, не начищалось, все як воно є, ви бачите стан. У нас на автомобілі передні та задні противотуманні фари, датчик світла, все у нас тут є, причому датчик світла дуже інтуїтивно працює і класно. У нас зеркало заднього огляду з автозатемненням, датчик дощу також є. Бачимо, можемо виставляти інтенсивність роботи двірників. Система старт-стоп, у нас система також ця відключається даною кнопкою. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, коробка передач автоматична зі спортивним режимом та з такою кнопкою перемикання механічною, якщо ви хочете самі перемикати передачі. У нас ручник з системою AutoHold та дванадцятивольтовий роз'єм звичайний. Мультикермо топове, дуже зручне. Воно в нас іде зліва керування бортовим комп'ютером, справа керування системою мультимедіа. І тут ми бачимо під лівим пальцем великим у нас керування круїз-контролем автомобіля. Дуже зручно реалізовано, я постійно їздив, перемикав, мені дуже подобається. Система мультимедіа – це в нас система незвичайна, вона у нас під Android Auto та під Apple CarPlay. Працює воно дуже гарно, і я дуже задоволений даною системою, чесно кажучи, напевно, одна з найкращих систем на Форді, яку я пробував в своєму житті. Давайте подивимось килимки від Evatec. Це Eva килимки, вони в ідеальному стані. Давайте перейдемо до задньої частини салону.
Також бачимо такі ж килимки, також в ідеальному стані. Також задній ряд сидінь, дивіться, він у нас комбінована шкіра з текстилем, підлокітнички з підстаканниками, Isofix. Регулювання нахилу спинки у нас тут також є. Тож подивіться, бачите, нахил, дуже зручно тут сидіти. Дефлектори обдуву, системи кондиціонування, дванадцятивольтовий роз'єм також тут розташований. Місця тут багато, покажу. Сижу за собою, метр вісімдесят три, мені місця достатньо, я нікуди не впираюсь ногами. Тож, класний задній ряд сидінь. Давайте перейдемо до багажнику. Також бачимо, на автомобілі є релінги. Переходимо до багажнику. Великий просторий багажник на чотириста шістдесят літрів, якщо я не помиляюсь. Є в комплекті компресор. Дивіться, у нас тут все комплектне. У нас гак для е, буксирування є, у нас також є домкрат, який знаходиться під даною запаскою. Весь автомобіль е, повністю комплектний, ніяких питань немає, все, що було в ньому з заводу, все є на даний момент. Великий багажник, також є фаркоп, який встановлювався на офіційному сервісі Winner, і також фішка фордовська, тож все оригінальне, все працює без питань. Давайте перейдемо далі. Також бачимо і тут, і тут безключовий доступ. Салончик стан я вам показую, також Евотек килимки по кругу. Тож я швиденько вам покажу документи по ній. Бачимо одразу посібник з експлуатації, все комплектне, сервісна книжка. Зараз вам покажу швиденько. Він-код, всі дані по автомобілю, все, що має бути, все тут написано, і повністю все обслуговування даного автомобіля в цій сервісній книжці занесено. Зараз я перейду, вам покажу. Дивіться, бачите, я вам показую. Все у нас тут є, обов'язково будуть фотографії. За адресою Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Це всього лише дев'ять кілометрів від окружної дороги, дуже близько, п'ятнадцять хвилин їзди. З вами був Автопоінт Київ. Всіх чекаємо, всім гарного дня.